Що це оплата тільки цим? Готівкою можна? А скільки проїзд?
Пробігайте, бо я зараз
Добре, добре, добре.
Ще не запустили.
Можна я підійду? Добрий день. Можна готівкою заплатити?
Ні.
А чому? У мене немає ні картки, ні цього.
У мене нема талонів.
А?
У мене нема талонів.
Талонів нема. То можна без талонів. А скільки проїзд? 10? Ось ще у мене 1000, у мене нема 10 гривень. Решту ви мені дасте?
Тисячі ні.
Ні. А контролера теж нема. Тобто я зафіксувала, що я хотіла розрахуватися і не змогла. А що тільки за готівку? О, не тільки за, не запуталася. А чого тільки це? А чого так зробили? А на підставі якого закону? А? Ви не читаєте? А? Місцевий закон? А що ми?
Нас давно вже ще.
У мене є 1000, у мене немає цього.
Якщо зараз покажуть
На контрольора? А що буде? Штраф? Від 100 гривень? Ну, я хотіла заплатити. Ну, а у мене нога болить. А? Ой, щось серце закололо мене. А що не можна готівку? Не можна за готівку?
За месяц не можно, не только сегодня.
Вже місяць не можна? А що, відмінили готівку чи що?
Чи що, наверное, раньше было.
А в цих, а ще де? Чекайте, а в маршрутках можна, так?
Да, да.
А що, у них інший закон, чи що, я не розумію?
Другая фирма.
Фірма другая, другий закон? Чи що, я на щось не розумію.
Ну, сходите, узнайте, будете знать.
Куди? А куди сходити?
В каждую организацию.
Тобто, щоб поїхати на тролейбусі, зараз маю сходити.
Относится транспорт.
Ну, це перевізники, це ті. А телефони де? Оце Чернівецьке тролейбусне управління 50 50 61 31 03 03 70. Ну, зараз подзвоню, спитаю. А ви ніхто не дзвонили туди, не питали нічого? Вас влаштовує це, да? Вам зручно?
Бо в нас є і картки, і все.
Вам зручно, да? А, понятно.
Всі маємо об'ясняти, чи нам зручно. 10 разів об'ясняти. Сказали, що
Ну, мені незручно, наприклад. А? То що зараз, а куди піти за нею?
Вон водія може 200 гривень
А 200. А я не хочу, наприклад.
Ходите пешком тогда.
Ну, то я так і зроблю, да.
Я вижу, как вы делаете. До третьей остановки. Людям нервы портите.
Ну, представляєте? Ви така нахаба, капець. Я нахаба кажу, я себе назвала нахабою. Яку людину? Я вас назвала?
Ви більше говорите, чим робите, знаєте?
Да? А що робити зараз?
Вийти з тролейбуса і от тепер з капоту.
І пішла нахуй, да?
Боже, я вам таке сказала.
Я сказала.
Ви якась не...
Неадекватна. Да.
Звичайно.
Неадекватно.
Такими словами. Виходьте, будь ласка.
А що, ви контролер чи що?
Так, я контролер. Давайте виходьте.
Покажіть ваше посвідчення.
Боже, в тебе взагалі немає всіх вдома.
Ну, представляєш?
Коли зійдуться, то ти сама не знаєш.
Я хотіла заплатити готівкою.
Я вже це чула 10 разів.
У мене є 1000. Я хочу заплатити.
Зараз 200 гривень заплатите контролеру.
А? Ну, мені незручно, я не хочу. Хочу тільки готівкою. У мене є підстави, закони, конституція, на які я посилаюся, щоб платити. До речі, я вам розкажу, що є стаття 92 Конституції України, яка А ви мені ще ні. 90 стаття про гривню, що гривня. Є закон. А буду об'ясняти, я чекаю, так. Є закон України про Національний банк, про гривню, що гривня має право. Оце, що вони роблять, це порушення Конституції і закону України про Національний банк. І порушення моїх, до речі, прав споживача. Бо я. Ви визнаєте Конституцію, до речі? Да? А вона зараз працює, скажіть, будь ласка?
Боже, Боже, такого мати в тролейбусі, це можна з розуму зійти.
Ну, я як власниця, як жителька міста Чернівців, я як. Я вже не скажу, бо ви мені скажете точно, що я з глузду з'їхала. Що я громадянка УРСС СССР. Всього гарного всім дня, шановні панство. Да-да-да. Що, смішно?
Ні, приємно, бо я вас бачила в інтернеті.
А, бачила. А я тіктокерка, до речі, блогерша тіктокерка. Да, тепер я гривню. Я захищаю гривню і всіх вас нарешті.
Доброго дня вам.
Все, вам тіктоці. Викладаю зараз. Тікток воїн. Тролейбусне управління, тролейбус зняв ці. Приємно, що коли з багатьох один дізнався і впізнав мене. Все, пока-пока.